А що у нас є світло в міській раді? Є світло?
Ні.
По всьому городу може працює генератор.
Да, буде.
Тут нема відеофіксації теж.
Деякі тракти.
Тут є?
Відеофіксація є. Є. У нас є резервне живлення на окремі елементи, щоб забезпечити дотримання законодавства.
Є.
Ми всюди не можемо запитати, але от ті част- частково можемо окремі.
А. Ага. Я ж думаю, що воно не скрізь по місту тарабанить.
Тих міньорів хоч трохи знаходять чи ні? Чи такому позвонили і все.
Чи це, чи це учення вони?
Десь дзвонять з якогось Луганська чи Донецька.
Я думаю, це навчання ці об'єктові для росіян.
Що що ти кажеш?
Я думаю, це навчання в них об'єктові, знаєш, що постійно будуть розряди.
Та навчання.
Шановні депутати, ми можемо розпочати наше засідання.
На центрі полі. За дерево став тоже.
Із п'яти членів комісії є чотири. Комісія наша правомочна. Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії? Дякую. На порядок денний нашої комісії виноситься тринадцять питань. Питання я вам роздала кожному. Які питання? Хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу голосувати. Дякую. Першим питанням порядку денного це про внесення доповнень до програми поводження з безпритульними тваринами на території Жмеринської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять восьме роки, яка затверджена рішенням від восьмого серпня двадцять четвертого року номер одинадцять нуль шість, п'ятдесята сесія восьмого скликання Жмеринської міської ради. Доповідає Оленич Андрій Васильович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Значить, даним проектом рішення пропонується внесення змін до діючої програми поводження з безпритульними тваринами. Значить, основні зміни цієї програми стосуються чому? Так як ситуація з безпритульними тваринами в місті стоїть доволі гостро, а створення повноцінного притулку, де б ці тварини могли утримуватись круглорічно, є дуже дорогим і, чесно кажучи, не по карману місцевому бюджету. Тому е, даним проектом рішення конкретними змінами передбачено наступне. Ми проводимо конкурс серед благодійних Е, організацій з- по захисту безпритульних тварин і за плату, яку будемо виділяти з е, бюджету, е, вони будуть забирати цих тварин і утримувати їх в себе. Тобто ідея е, пропонується ось таке рішення цією програмою щодо, якщо не повністю забрати їх з вулиць, то хоча б значно-значно зменшити їх чисельність. Тому
А що у нас є світло в міській раді? Є світло? По всьому городу не працює генератор.
Да, буде, буде як ти.
Тут нема відеофіксації теж. Тут
Відеофіксація є. Є. У нас є резервне живлення на окремі елементи, щоб забезпечити дотримання законодавства.
є.
Ми всюди не можемо завітати, але от ті част- частково можемо окремі.
А. Ага. Я ж думаю, що у нас десь скрізь по місту барабани.
Якісь міньорів хоч трохи знаходять чи ні? Чи такого вони собі позвонили і все.
Чи це, чи це учення вони?
Десь дзвонять з якогось Луганська чи Донецька.
Я думаю, це вони навчання такі об'єктові.
Що що таке?
Я думаю, це навчання в них об'єктові, знаєш, що постійно будуть матеріали.
Та навчання, чуєш?
питання.
А що ви маєте на увазі конкурс? Тобто тендер будете об'являти?
Е, Ні, це не тендер, це буде конкурс, це трошки різне.
На утримання.
Е, Конкретно тендер — це по закупівлі робіт і товарів. Е, Також просто це на утримання безпритульних тварин ми будемо проводити конкурс.
А на утримання це безпритульних чи що це?
Тобто щось наподобі того, як ми проводимо конкурс на е, визначення е, ти- тієї організації, яка буде займатися, наприклад, вивозом сміття. Тобто там тендер не проводиться, там є конкурс, там по определеним громадам, от на такому, на таких цих і будемо проводити
А з практики інших громад це вже це дієво взагалі, чи це ми так собі придумали?
практику. Е, Це ми так придумали, чи, чи робиться таке в інших громадах е, конкретно по цій схемі, чи вони йдуть. Е, Я не можу вам сказати точно, да, чи ні, чи йде хтось, чи йде хтось, але е, дієвих варіантів поводження з безпритульними тваринами в Україні на даний момент просто не існує.
О!
Ті притулки, які діють на території України, жоден з них не утримує собак круглорічно. У нас же ж мова йде про собак, про котів, я так розумію, ніхто, ніхто не жаліє.
Ну то вже хоча б собак, так.
Да, ніхто не жаліє, ніхто. Притулки, якщо вони такими є, ну, здебільшого це у нас центри захисту тварин, центри стерилізації, ще щось там якось по-іншому називається, але повноцінного притулку ми не знайшли жодного. Е, Вони беруть до себе собак на перетримку, якийсь час там е, від е, двох тижнів до місяця-двох, в залежності від е, Тварини, вони її тримають в себе, паралельно вони шукають їй е, сім'ю, куди цю собаку можна притулити. Якщо вони не знаходять, якщо знаходять, віддають, все, собака пристроєна, ви... Якщо не знаходять, вони просто повертають цю собаку в е, місце того перебування, звідки вони його знайшли.
Тобто ми конкурс об'являємо, але з практики такого якби не
Ми конкурс оголосимо. З практики, як воно піде, як побачимо.
подивимось, да, життя покаже. А організації такі взагалі в Україні ж існують, да, наскільки я розумію? Які би хотіли би брати, ну, в смысле, готові були би за якусь оплату брати їх на утримання, да?
Благодійні, да, які, які... Да, да, да.
Ну, хоч так подивимось.
Що то на, ри... на ринку послуг такі організації є?
Ну, щось будемо робити. Що що?
На ринку послуг такі організації є?
Це благодійні організації. Говорити, що це там ринок послуг, це, це да.
Понятно, але вони, ну, може бути, дивіться, вона може бути організацією, але вона таких послуг не надає.
Є благодійні організації, які займаються захистом. Ну так. Да.
Вот. Це раз. По-друге, е, що, що стосується фінансової сторони, да? Наприклад, то, то лучше прорахувати, яка... От я, скажімо, візьму сьогодні е, в кума там в оренду там, генератор. Він поставив оренду свою, потім я порахував в кінці і думаю, ні, лучше куплю сам і, і, і окуплю його там за півроку.
Угу. Угу.
То що ж таке може бути?
Е, ну, це доволі таки, я зрозумів аналогію.
Тобто ту суму, що закладена на новий притулок, вона перевищить з'їсть кошти послуги оці, ніж построїти новий.
Аналогія доволі таки спрощена.
Тобто ти пропонуєш такий
Принцип поняли?
Ви маєте на увазі, що ми...
рухатися в напрямку будівництва притулка?
Що ми...
Ого! Як є своє, то... Е...
Так же з цієї сторони говоримо, що це нереально, тому що це дуже дорого і дуже, так як ми, як міська, ми, як міська, от ти, ти як приватний підприємець, наприклад, я говорю, ти можеш це робити.
А де в нас є своє? Де в нас є своє? Це нереально, розумієте? Перше, ми граємося в місті.
Як приватний підприємець, в тебе менше буде вимог, я правильно говорю? А як міська рада, розумієш, як комунальне підприємство, там
Совершенно вірно.
Я понял.
вимог буде.
Хорошо, робимо. Робимо так.
В чому історія?
Ми тоді включаємося в державні будівельні норми і все. Якщо за якісь приватні кошти, да, ми вплоть до того, що буд можемо понатикувати, огородити їх якоюсь сіткою і гордо сказати, що от притулок.
І ніхто, і ніхто не, не,
За, да. За, ну, там може хіба що наїхати там якісь організації захисту тварин чи екологія, що в тебе там норми, грязь і тому подобне.
там наїхали.
Ну, оце все, да.
Наїхали, заберіть собаку, і все.
А якщо ви щось робите за бюджетні кошти, то вибачте мене, всі норми мають бути дотримані. Інакше нецільове використання, прокуратура, допити, кримінальна справа, добрий вечір, що називається. Ну, воно нікому не потрібно, я вважаю.
Ну давайте попробуємо так, може хтось знайде якусь організацію.
Ну,
Ну що будемо робити в цьому напрямку? Добре, що я від вас почув, що ця проблема дійсно стоїть гостро. Тому що півроку назад її якби ніхто не чув цю проблему.
Ну, вона стояла гостро і півроку назад, рік назад, і вона буде стояти гостро і через п'ять років, я впевнений, того, що в нашій країні просто ну, не з'явиться ні вільних коштів, ні е, вільного часу для того, щоб вирішити цю проблему кардинально, наприклад, як вона вирішується ну, в забезпечених, е, розвитих країнах, там Британія, Скандинавія і тому подобне. Це вважаються самі благополучні країни.
Ну, але...
Вони собі можуть утримувати притулки, вони собі можуть там забезпечити їх постійно, тобто
Ну, по суті, в тих країнах, то е, люди, громадяни, які не мають тварин, вони несуть відповідальність перш за
Вже в Мукачеві включив.
Ну, попробуємо.
все. Тобто,
Перш за все, теж.
Давай.
У нас теж, якщо,
якщо, да.
Андрій, не бойся, я мужчина, попробуємо.
допустимо, моя собака десь четвертого кусається, я буду нести відповідальність як свої.
Відповідальність вони несуть за своїх, а за тих тварин, що сьогодні вже там нема такого, да, звичайно.
А там нема ж тварини просто бігло, там, ну, тому що там кожен господар несе відповідальність.
Значить, ні, дивіться, несе відповідальність.
І треба починати з законодавчої бази, що зобов'язати всіх власників тварин відповідати, чіпувати тварину, е,
Чіпувати хоча б.
А там же немає автомобілів.
створити образну базу цих тварин. Хай перед тим, як да, і тоді, якщо тварина попадається по нумерацію чіпа, будь ласка, знайшли хазяїн заплатив
Не пускати на самовигул, як ці Чирічі приїхав в Новочирічну, а там стая собак, вісімдесят процентів з ошейниками бігають.
Правильно, тоді можна ідентифікувати ту собаку.
штраф, і буде відповідальність. Спочатку відповідальність має бути людей, потім
Ну це на законодавчому
Є ще
законодавство.
рівні.
запитання?
Ми, ми навряд чи можемо
Давай, давай.
Ошейник садиться.
зробити це.
Давай, да, поїхали.
Не, не кожен захоче
Є запитання? Нема?
А.
чіпувати.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно.
Попробуємо ще цей варіант.
Дякую. Друге питання про відтермінування поворотної фінансової допомоги ка пе «Жмеринка водоканал».
Е, дивіться, у нас е, друге, третє і четверте питання, воно однакове, тільки різні організації. Жмеринка, водоканал, Браїлів Комунсервіс та е, також енергоресурс. Ну, у зв'язку з е, такою, з такою ситуацією, яка склалася в цих е, підприємствах і в цілому країні, обстріл підприємств критичної е, інфраструктури, постійні ці відключення світла, і ці підприємства просять відтермінувати їм повернення тої поворотної фінансової допомоги, яку вони отримують з бюджету протягом двадцять четвертого року. На двадцять п'ятий рік.
А взагалі їм закладені кошти на цю компенсацію у цьому бюджеті вже є?
Да, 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 да. Є програми, що проголосовані на двадцять п'ятий рік, є програма відшкодування вартості комунальних послуг, є програма під, зміцнення матеріально-технічної бази. Тобто є, є програми, по яким ми зможемо ці підприємства з бюджету ми в тій чи іншій мірі фінансувати і
Програми є, а коштів ще поки не закладено, так? В цьому бюджеті ми будемо зараз голосувати, коштів ще не буде, так?
Да, да.
Програми тільки.
Е, ні, будуть.
Буду?
Будуть,
Будуть вже?
Да.
будуть,
Ти ж,
Питаю.
да.
а ти ж був на цьому, як бюджет.
Я бачу, зараз пауку поставиш на
Ви, ми коли бюджет обговорювали, тоді Вадима Вікторовича, ви ж були, по-моєму.
Я. Так, так, так.
Да, да.
виставиш три машини.
Добре.
Яке є запитання?
Да.
Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
То що?
Одноголосно. Третє е, питання про відтермінування поворотної фінансової допомоги ка пе «Браїлі Комунсервіс».
Ну це і ці... Да, і енергоресурс.
Нема запитань?
Нема.
Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Один. Так, і е, четверте питання – це енергоресурс, теж відтермінування.
Да, да, це за це сказали.
Все. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. П'яте питання про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії Жмеринської міської ради восьмого скликання номер дев'ятсот п'ятдесят сім про надання згоди про прийняття в комунальну власність Жмеринської міської територіальної громади майна Мартинівського Укрспирту.
Так, значить, цим рішенням дев'ятсот п'ятдесят сьомим ми надали згоду про прийняття в комунальну власність майна от, Мартиновського спиртзаводу. Е, відповідно, зараз е, Фонд державного майна е, надіслав нам лист е, з проханням внести зміни до свого рішення, а саме перейменувати деякі, перейменувати деякі об'єкти, які ми прийняли у власність. Тобто конкретно вулиця Михайла Яшука у нас було двадцять, стало двадцять А, це протирадіаційне укриття, тобто цим рішенням ми вносимо зміни. І е, ось лист, який дав Укрспирт. Так, і цим рішенням, да. Також е, вони просять, щоб ми е, цим рішенням перейменували ще. У нас назва об'єкта була, у нас була, називалась просто дамба, міст і міст і плотина. Вони просять, щоб ми е, назвали їх по-другому, це відповідно до їхнього листа. Е, а саме об'єднали е, три в один. Тобто фактично цим рішенням у нас було написано, що дамба, міст біля турбіни і міст плотина. Відповідно до їхнього листа ми ці три назви міняємо на одну, на гідротехнічну споруду, яка включає в себе і дамбу, і міст, і греблю.
Дамба є, турбіна плотина. Угу.
Ось основне рішення.
Є запитання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання у нас про включення до переліку другого типу об'єкту комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади.
Тобто додаток два, перелік об'єктів оренду, оренди другого типу, які підлягають передачі без проведення аукціону, просимо включити об'єкт частину будівлі в селі Курилівці по вулиці Миру, двадцять один А, загальною площею вісімдесят дев'ять цілих вісімдесят чотири метра квадратних.
Є запитання?
Що таке за будівля?
Це адміністративна будівля, яка не використовується поки що за призначенням і є зацікавлені, е, ну, буду говорити від адміністрації, ви підкажете, е, військкомат хоче туди заселитися.
Йдемо далі.
Є, де ж?
А так як просто взяти не можемо, ми маємо тільки через договір оренди.
Немає більше запитань? Ні. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Далі у нас про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів.
Значить, даним рішенням е, водогони по селам Лисогірка, Лопатинці і Рів ми передаємо з балансу управління нашого управління житлово-комунального Господарства на баланс комунального підприємства Браїлівкомунсервіс. І тепер ці е, водогони буде обслуговувати Браїлівкомунсервіс і будуть відповідно в них на балансі.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Слідуюче питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей з балансу Жмеринська центральна районна лікарня Жмеринської міської ради, доповідає Ткачук Анжела Олександрівна.
Добрий день, шановні присутні. Даний проект рішення було створено на підставі листа Жмеринської центральної районної лікарні, яка надала е, акт інвентаризації щодо списання майна, а саме дефібрилятор монітор «Аксіон» первісною вартістю двадцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто вісім і комплекс діагностичний автоматичний кардіо первісною вартістю сорок п'ять тисяч сімсот дві гривні. Балансова вартість нульова. До свого листа вони додали акт інвентаризації, акт технічного стану, технічний висновок установи, яка здійснює оцінювання придатності і непридатності, є технічний висновок, який передбачає, зараз скажу, Київ утиль. Значить, в своєму висновку вони зазначають, відповідно до висновків, є неефективність проведення його відновлювального ремонту, так як відсутні деталі запасні цих частин зняті з виробництва взагалі, тому як воно є недоцільним для подальшого ремонту. Тому прошу підтримати.
Я є членом цієї комісії, ми дивилися ці всі документи.
Акт
Немає запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. І слідуюче питання про прийняття майна у комунальну власність Жмеринської міської ради, доповідає Ткачук Анжела.
Якщо ви пам'ятаєте, в серпні місяці на сесії ми надавали згоду на прийняття майна в комунальну власність від територіального медичного об'єднання Вінницький обласний центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, а саме робочі місці на базі консультативного ПАТК, все, що стосується телеметричної медицини. Тобто двадцять дев'ятого листопада відбулася сесія Вінницької обласної ради, яким рішенням якого вони передають у власність муніципальних комунальних закладів, в тому числі і центральній районній лікарні, саме це майно, робоче місце на базі консультативного ПАТК. Тому прошу підтримати.
Є запитання?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Слідуюче питання про передачу матеріальних цінностей доповідає Що у нас там на розгляді?
До виконавчого комітету звернувся М П «Енергоресурс». У них є потреба в зв'язку з відключеннями світла в е, фондом по матеріальних цінностях. У нас є надлишок, який не використаний, тому з метою доцільного використання ось таких матеріальних е, резервів, матеріальних цінностей комунальної власності прошу підтримати вказаний проект рішення. Якщо ми не використовуємо, а їм конче необхідно, то чому ні?
Є питання?
Нема.
Користуючись нагодою, я ще би хотіла вам повідомити про додаткові рішення. Вони просто зараз на стадії підготовки. Так трапилося, що тільки звернувся Т Ц К, їм необхідний автомобіль. На балансі управління житлово-комунального господарства є автомобіль, який ними не використовується, четвірка вже дуже довгий час. Тому готується відповідний проект рішення, щоб передати його Т Ц К, якщо на те буде ваша воля і бажання. Щоб не залишити управління житлово-комунального господарства без автомобіля, з балансу виконавчого комітету на баланс управління житлово-комунального господарства буде переданий Passat. Теж, якщо ви не проти. Таким чином ми закриємо потребу і Т Ц К в автомобілі, який ми використовуємо, і передамо з виконавчого комітету, який, оскільки є і бус, і інше авто, ми так активно не користуємося. І це буде такий доцільний розподіл автотранспортних засобів між нами, виконавчими органами, і четвірка, яка не використовується на Т Ц К, їм вона буде корисною і необхідною.
Там воно в робочому стані?
Так.
Два. Що і що
Прошу підтримати.
Хто за те, щоб
Так. Єдине, що просто там ще рахують бухгалтера, там ще резину треба порахувати, все, знос, всі ці моменти збираються, Т Ц К доносить лист, але вже користуючись нагодою, то я вам, щоб ви були більш е, е, обізнані в цьому питанні, розуміли, що додатково буде пропонуватися новий проект рішення. Дякую.
хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про прийняття майна у комунальну власність, це дев'яте питання, ми не проголосували. Хто за, прошу голосувати. Так, дев'яте. Ну і це питання приймемо до відома і е, будемо приймати рішення на сесії.
А, так.
Далі у нас питання про прийняття майна у комунальну власність Жмеринської міської територіальної громади, доповідає Твердохліб Аліна.
Які у нас
Комуністичні.
Доброго дня, рада вас вітати. В даному випадку ми отримали шкільний автобус «Еталон» і е, прошу підтримати проект рішення і дозволити винести це питання на сесію.
Це на шосту школу він буде, так?
Приймаю? Да, на шосту школу.
Це звідки дітей буде возити?
Він буде возити дітей з Коростівець. Там, звичайно, є три маршрути: Леляки, Тартак, Коростівці, Рів. Но першого вересня двадцять п'ятого року я так, ми так плануємо, що це будуть Коростівці, тому що в Коростівцях буде понижено ступінь школи. Там сьогодні діти навчаються від першого класу до дев'ятого. На жаль, дітей зовсім мало, тому доцільніше буде їх, ну вони не будуть утримуватися і фінансуватися не буде. Тому ми змушені будемо понизити ступінь в школі, і цей автобус буде нам корисний з першого вересня двадцять п'ятого року для Коростівців. В даний момент ми спробуємо маршрут з Леляк, який буде, ми його прораховуємо зараз, з Леляк до четвертої школи і тут на, біля собору через круг і до шостої школи. Спробуємо такий варіант. Ну, нам ще потрібно чотири автобуси, щоб взагалі забезпечити, да, всі питання.
Закрити все, да?
Мгм.
Прошу.
Е, Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. І слідуюче питання е, про надання згоди на безоплатну передачу основних засобів з балансу управління освіти на баланс е, З Д О «Барвінок». Номер вісім.
Дане питання стоїть в тому, що на балансі управління освіти є нежитлове приміщення, а саме комунальний заклад середньої освіти номер три, Жмеринський академічний ліцей, так, щоб було зрозуміліше, це вулиця Франка. Там.
Угу.
В зв'язку з тим, що з першого нуль першого двадцять п'ятого року працівники управління освіти переходять до структури виконавчих органів Жмеринської міської ради, так вимагає Бюджетний кодекс закону України, ми вимушені це приміщення передати на баланс дитячого садочка номер вісім. Вони знаходяться в одній будівлі і доцільно буде доглядати за цим приміщенням, тримати його на належному економічному рівні.
Да.
Ну і це буде найекономніший варіант, тому що не потрібно буде окремого там ні директора, ні бухгалтера і так далі. Тому такий варіант є найекономніший і найдоцільніший на даний період. Тому прошу підтримати.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Ірина Петрівна. І останнє питання про затвердження плану роботи Жмеринської міської ради доповідає Коваль Ганна.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі е, представлений проект рішення е, в- про план роботи Ради на двадцять п'ятий рік. В ньому зібрані всі пропозиції структурних підрозділів, які проекти рішення планується винести на розгляд сесії, і е, є розділ розгляд питань в порядку контролю. Виконання наших програм теж будемо заслуховувати. Прошу підтримати проект рішення.
Є запитання?
На.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую.
Я ще Юрій я не сказав, але я сказав, перепакував.
Шановні
Депутати, ще запрошую вас на понеділок на чотирнадцять тридцять спільне засідання всіх постійних комісій. Розглядаємо бюджет двадцять двадцять п'ять.
чотирнадцять тридцять?
На чотирнадцять тридцять. І на чотирнадцять буде бюджетна комісія, і на чотирнадцять тридцять
Ну так і нікого не взяли. Каже, нема слуху.
А громадські слухання
буде спільне засідання.
Їздили Володимира
на коли?
На десяту.
Федоровна,
А, на десяту.
я там я я Васильович каже, каже, говори.
Питання?
А що ви маєте на увазі конкурс?